Я почекаю, почекаю, наставляйте. Наставили?
Так, звичайно.
Все порядок. Добрий день, прапорщик Ярина. Зараз проходить комплексне безтермінове відпрацювання міста Львова. Будь ласка, посвідчення паспорт.
Е, Прапорщик Ярина, ну, фамілія відома, чув. Причина зупинки мене не влаштовує.
Прошу пана, якщо ви щось розмовляєте, то, будь ласка, або голосніше, або до мене говоріть, бо нічого.
Прапорщик Ярина, кажу, фамілія ваша відома, причина зупинки мене не влаштовує.
Я знаю, що моя фамілія відома, а що тут?
У мене причина зупинки ваша не влаштовує.
Як, як, як? Бу...
Причина зупинки мене не влаштовує, такої причини немає, як ви назвали.
Немає.
Немає. Згідно наказу президента України ви щось забули.
Ні, що, що ви скажете, прошу пана?
Нагніться, вам скажу.
Ні, мені не треба, я добре. Мене...
Згідно наказу президента за вересень одинадцятого року, ви забули, де що зробити.
Що саме?
Я щось порушив?
Звісно, я ж вам сказав, прошу пана, не порушили, а зараз проходить комплексне відпрацювання безтермінове.
Ні, що наказ президента? Та мені ваше відпрацювання, воно доведене до населення.
Я ти хотів його подивитися.
Що таке?
На, порозмовляй з ним.
Ні, ну прошу пана, ви мене зупинили, ще мені щось доказуєте. Ну я не розумію логіки.
Що, що, що не доказуєте? Ні, бо розумієте, я зупиняю, бо машина.
От покличте того пана, ви мене зупинили.
Бо... Так, я вас зупиняв.
Ви мене зупинили? У мене все записано.
Так я ж вас зупинив. Ну та передивіться, я.
Ви мене зупинили чи він мене зупинив?
Я зупинив вас.
Та ну я лиця не бачив, можливо, і ви, я перепрошую.
Ну, я ж кажу, що я зупинив.
Я потім, я потім подивлюсь.
Машина іногородня, розумієте, в нас тут багато не...
А чого він до мене підійшов, якщо ви мене зупинили?
Багато. Бо тому що я розмовляв з своїм чоловіком.
Ні, ну він бачив, що я порушував, якщо ви мене зупинили. Він взагалі з кимось розмовляв. Прошу пана, ви мене зупинили, він до мене підійшов, щось мені тут розказує. Для чого ви це робите? Поясніть. Я їду по робочому питанню на зустріч, він мені зіпсував настрій. Ну для чого ви це робили?
Ну хто вам псує настрій? Хто вам настрій псує?
От поясніть, для чого ви це робите? А потім він мені каже, познайомтеся з ним.
Я вас зупинив. Ви, може, погано то все розумієте, прошу пана. Я вас зупинив, бо тому що машина є з іногородні, з іногородніми номерами, розумієте?
Ну як погано розумію. Він бачив, як я їхав. От Доб... І що?
Машина є з іногородніми. У нас багато є незаконних заволодінь, багато, багато їздить двійників, розумієте?
І що? Ви зуп...
Тому і зупиняється для перевірки реєстраційних документів, за відповідь, чи відповідає, чи не відповідає, чи не підроблені документи.
Прошу пана, я...
Та й все, і ніхто вам нічого зла тут не бажає.
При чому тут це?
Повірте мені.
Ви мене зупинили.
Так.
Він розмовляє з іншим, іде, розказує мені. Я кажу, я щось порушив. Порушили, я вам назвав. У мене тут все записано. Що я порушив? Він це бачив.
А, а що він сказав, що ви порушили?
От мені зараз їхати з людиною, проводити співбесіду, як я маю з ним поводити, якщо він вже мені тут, блін, настрій зіпсував.
Вам ніхто не хоче настрій псувати, ви самі собі його псуєте.
ел ве нуль нуль тридцять один. Можна ваше посвідчення побачити?
Так.
Ярину то я знаю, я вже запам'ятав. Дідух Андрій Васильович перебуває до двадцятого нуль другого. Дякую. Я можу їхати, прошу пана.
Ви маєте документи, що ви проїдили?
Я маю завжди документи, завжди пристібнутий, маю я документи.
Прошу?
Просто я не розумію, для чого ви це все робите? От для чого? Що ви цим хотіли зараз зробити? Мене побачити чи як? Познайомитись зі мною?
Прошу пана, ви мені сто років не потрібні. Я вам ще раз говорю, мене більше цікавим автомобіль.
От ваш напарник, я не знаю, як його звати, я запитаюся, Ярина, він сказав, от ти хотів з ним познайомитися. Познайомилися, Віталій Ярославович мене звати. От для чого це робити? От поясніть, хлопці.
Їдьте щасливо і, і не псуйте собі на- настрій і нам ще не псуйте, добре?
Ну то такі, як от ваш напарник, псують настрій.
Щасливо.
Щасливо.